Перемикач Stag L E D двісті необхідний в газобалонному обладнанні четвертого покоління для здійснення автоматичного або ручного перемикання режиму роботи. Перемикач встановлюється в салоні автомобіля в місці, де його буде добре видно. Модель L E D двісті оснащена індикацією, завдяки якій водій може бачити залишок газу в балоні, а також бачити, який вид палива, бензин або газ використовується в даний момент. Слід зазначити, що індикація не може в точному числовому значенні відображати залишок газу. Вона умовно ділить газ в балоні на п'ять поділок і в залежності від заповнення загоряються або гаснуть відповідні світлодіоди. Налаштування пристрою відбувається за допомогою конфігураційної програми Stag двісті Easy. У пропан-бутанових системах перемикач Stag взаємодіє з датчиком рівня, а в метанових – з манометром. Дана модель знайшла застосування поки тільки для систем розподіленого вприскування Stag двісті GoFast. У програмі налаштування є можливість налаштувати автоматичне перемикання палива за такими параметрами. Поріг високих обертів двигуна. У програмі ви можете встановити максимальне число обертів, при яких двигун перемикається з газу на бензин. Це створено для збереження високої динаміки автомобіля при високому навантаженні. Температура газового редуктора. Автомобіль заводиться і працює на бензині до досягнення певної температури, яку заздалегідь встановили в програмі. Зазвичай її встановлюють в межах близько сорока градусів Цельсія. Недотримання цієї умови може призвести до швидкої поломки редуктора, так як його мембрани будуть перемерзати. Перемикання за часом. Перемикання виду палива відбувається через встановлений в програмі проміжок часу. Кнопка Stag L E D двісті виготовлена в Польщі компанією А Ц С А. Гарантія складає дванадцять місяців.